Жителі Луцької громади попрощалися із 27-річним військовослужбовцем Андрієм Гурним. Він загинув 3 грудня поблизу села Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області, виконуючи бойове завдання, розповіла подруга родини Вікторія, яка допомогла знайти тіло і доправити додому.
Андрія вивозили на евакуацію, але він вчинив дуже гідний поступок, бо він побіг забирати побратимів, які були поранені, і він не сів в машину. Він остався. В Андрія осколочне поранення, була секундна смерть. Я просто дякую житомирським волонтерам, потужній людині Інні, що вона його дуже швидко знайшла.
Зі слів Вікторії, Андрій Гурний сам виявив бажання служити, був на посаді оператора протитанкового відділення взводу вогневої підтримки аеромобільного батальйону. До служби у війську Андрій Гурний займався торгівлею на північному ринку, що у Луцьку.
Сім'я така роботяща, працьовита, вони дуже багато добилися в своєму житті. Так що великий жаль, це був прекрасна людина, прекрасний хлопець. Я не можу, не маю слів. Ненависть до росіян страшна на сьогоднішній день.
Ми так працювали на базарі, так то ми його знали, батьки, ми його раз дуже хороший. Він тільки 1,5 місяця прослужив.
Ну, до Бога йдуть завжди найкраще. Це, звичайно, це ангел буде оберігати нашу країну. Всім важко. Але треба йти до перемоги, до кінця. Дай нам Бог сили.
Відспівування військовослужбовця відбулося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучани на колінах провели Андрія Гурного в останню путь. Чоловік був неодруженим, у нього лишилися батьки і сестри. Поховали військовослужбовця у селі Гаразджа поблизу Луцька. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.